Друзі, зробимо огляд нашого будиночку на воді. Ось такий ставочок ми побудували і будуємо ось таку альтаночку на воді. Так, постановили, відразу покажу двері. Ось такі двері. Е, трохи ми бензопилою відпилювали і пішли знизу. І бачите, ну це ми зашпаклюємо і пофарбуємо. Ну що, заходимо. Та-дам! Так, відразу ось такий стіл у нас стоїть. Е, сьогодні зробили розетку. Двойна розеточка вже працює. Так, підключили ми її. Ось такий рубільничок у нас. Завели світло. Це я вам в минулих відео показував. Розеточка. Е, світло є. Світло є. Друге світло у нас чудове. Ми бачимо, ми коли рибалимо, можемо бачити все, що відбувається, куди потягнув короп. Ну, дуже зручно. Так, е, сьогодні зашили вже е, останню стіну. Бачите, залишилось. Ну, двері я не знаю, як будемо зашивати чи не будемо. Можливо, і заш... заш'ємо. Е, така кімнатка у нас вийшла. Чудова. Так, віранда. З неї ми рибалимо. Відразу скажу, е, якщо карасиків, то можна ось закидувати тут відразу з вірандочки і можна ловити. Ну а щоб дальній заброс, незручно, дах мішає. Мішає дах, не можемо закинути. Е, щось придумаємо. Я думаю, ось тут платформ... Ні, з цієї сторони платформу ми не зробимо, тому що е, світло заходить, і коли будеш закидуватися, е, можеш зацепитися. Ми, напевно, зробимо ось тут. Ось тут. Якраз друга половина дня рибалимо. Е, сонця не буде. Отут ми зробимо, напевно, і такий платформу таку винесемо. Виходиш, закинувся. Е, з іншої сторони, можливо, мангал поставимо на цю платформу. Ну, щось придумаємо. Це все покажу. Підписуйтесь на канал, все побачите, як я будую. Так, двері, які набрали мільйон переглядів. Зробив я їх за двісті гривень, заробив вже двісті доларів на них. Круто. Моя кімнатка. Ну, тут ще будуємося. Тут я ночую. Все також обшив. Зараз пофарбуємо і вже можете приїжджати на відпочинок до нас. Світло також тут є.
Е, відпочили, порибалили, шашличок піджарили. Е, все, все буде тут у нас чудово, я думаю. Як вам? Прокоментуйте. Світло є, все чудово. Дуже подобається мені. Розеточка. Сьогодні, можливо, ще стіл встановлю. Холодильник. Не знаю, де встановити холодильник. Е, щоб я не бігав додому. Встановлю собі холодильник. Приправ заберу. Е, замовлю. Замовлю під м'ясо приправ тих, що я використовую. Ті, що я використовую. Так. Ну що, як вам? Прокоментуйте. Підтримайте канал підписочкою. Прокоментуйте, поставте вподобайку і переїздіть до нас на рибалочку. Відпочинок за містом. Тихенько, ніхто не заважає. Природа. Я думаю, вам сподобається. Все, друзі, до зустрічі!